Гроші на придбання авто для однієї з бригад Збройних сил збирали сьогодні під час ярмарку на подвір'ї початкової школи ліцею «Колегіум». Тут можна було придбати власноруч виготовлені сувеніри, кондитерські вироби, домашню випічку. А ще можна було взяти участь у різних майстер-класах. Семикласник Євген Бойко завітав на локацію, де можна власноруч виготовити осінній букет. Гроші за участь у майстер-класі він передав на З С У, а зроблений своїми руками букет подарує вчительці.
Я прийшов, тому що такий от ярмарок з'явився у нас, щоб зібрати на машину для З С У. От купив квіти для минулої класної керівнички.
У нас локація, яка називається «Сформуй букет», сам собі сформуй букет. І називаємо ми букет для перемоги. Тобто кожен може підійти, вибрати квіти, сформувати собі букет і, відповідно, у скриньку за бажанням може покласти кошти.
Це п'ятий благодійний ярмарок від початку повномасштабної війни, який організовують у ліцеї «Колегіум», каже його директор Петро Куделя. До цього збирали кошти на придбання автівки, дрона, тепловізора, амуніції та медикаментів. Під час подібного ярмарку у вересні було зібрано понад сто двадцять тисяч гривень.
І питання навіть мова йде не, не про гроші, мова йде про те, аби люди знали про те, що війна триває далі. Що наша потреба і наша участь, вона має бути щоденною, хай вона буде мінімальною, але щоденною.
Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.